Вітаю з України! Мене звати Євгеній Литвиненко і я кінопродюсер. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наша команда Kinomedia і Lytvynenko Films працювала над виробництвом кримінальної комедії «Добре, що мама не знає» режисера Саші Литвиненка в стилі сучасного неонуару. Фільм складається з чотирьох новел, різних за своїм жанром. Кожна частина – це окрема історія одного з членів сім'ї. Перші три новели розповідають історію двох братів і сестри, а заключна четверта збирає в логічне завершення все те, що сталося в попередніх частинах, та розкриває історію мами. Стилістика фільму нагадує атмосферу фільмів братів Коенів та Гая Річі з їх яскравими локаціями, персонажами, діалогами та цікавими заплутаними історіями. Якщо бути точнішим, саме фільми Гая Річі «Рок-н-рольник» та «Джентльмени» максимально близькі по духу нашій майбутній картині. Попри всі ковідні обмеження, нам вдалося запустити знімальний процес, а восени дві тисячі двадцять першого року проект став одним із переможців сімнадцятого пітчингу Державного агентства України з питань кіно. Але в зв'язку з воєнними діями фільм так і не отримав державної підтримки, тому що більшість коштів пішло на підтримку Збройних сил України. Зараз наші актори, адміністративний склад і я займаємось волонтерством. Піротехніки, каскадери і мій партнер по продюсуванні боронять Україну в лавах зе ес у на передовій. В березні дві тисячі двадцять другого року ми з режисером та сім'єю, а з нами одна із копій відзнятого матеріалу фільму, потрапили в полон у Бучі до російських військових. На щастя, залишились в живих. А от нашого актора Пашу Лі, котрий допомагав зе ес у, російські окупанти вбили в Ірпені. А піротехніка Кирила Буніна було сильно поранено в боях під Ізюмом. Незважаючи на всі труднощі, наша команда встигла відзняти шістдесят п'ять відсотків фільму, в тому числі і всі сцени з Пашою Лі. І нам не вистачає сто п'ятдесят тисяч доларів, щоб завершити проект «Добре, що мама не знає». Російська агресія принесла велике горе всім українцям, але ми не збираємося здаватися, як на військовому фронті, так і на культурному.
Разом до перемоги.
Україна після перемоги буде оновлюватись, і наша команда «Добре, що мама не знає» тримає себе в формі і з нетерпінням чекає на відновлення зйомок. Можливо, хтось скаже, що зараз це не на часі, але ми вважаємо за обов'язок завершити фільм, незважаючи на всі труднощі. І щоб життя Паші Лі продовжилось на великих та малих екранах, а світ побачив якісний український фільм для широкої глядацької аудиторії. До речі, не дивлячись на те, що фільм розважальний, він не позбавлений моралі. Життя складається з вчинків, і перш ніж щось зробити, потрібно сто разів подумати, інакше бумеранг долі не змусить чекати. Тому ми відкриваємо збір коштів і впевнені, що саме з вашою допомогою у нас все вийде.
Дуже дякуємо за допомогу країнам-партнерам, за гуманітарну і військову допомогу. Будемо вдячні і за підтримку українського кіно. Слава Україні!